Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Дякую. Переходимо до порядку денного. Всі виступи, які були записані, будуть надані в розділі «Різне». Дякую. Прошу депутатів переходити до розгляду питання порядку денного. Питання перше. Депутатські запити не надходили.
Розумієте як? І що происходит?
Питання друге.
Ніхто це не питає.
Ви на минулій сесії вам була дана змога виступити, ви все сказали. Ви зможете виступити, ви зможете виступити, ви зможете.
Мають право виступати до сесії.
Дякую. Ще раз ви піднімете до мене руку, ви будете зафіксовано це правоохоронними органами. Прошу, шановні депутати, про висловлення недовіри.